Сьогодні коротко розповім, хто такий насправді Нестор Махно. Не партії будуть служити народу, а народ партіям. Уже тепер у справі народу згадується лише його ім'я, а вершать справи партії. Такі думки мучили батька ще сто років тому. Мені здається, що і зараз ці слова дуже актуальні. Нестор Махно, також відомий як Батько, це український анархіст-революціонер. Виходець з родини селян. Він не просто підняв селянське повстання на південноукраїнських землях, але й намагався організувати зачатки державності на підконтрольованих йому територіях. Нестор Махно – неперевершений тактик ведення партизанської війни, ватажок загонів селян-повстанців, які діяли на півдні України у роки громадянської війни тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Якби я не запитував у своїх рідних про Нестора, я б вважав його таким же бандитом та убивцею, як більшовики. Так описують Махна у спогадах люди, які його знали. Нестор Іванович Махно народився сьомого листопада тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року в Гуляйполі, нині Запорізька область, у бідній селянській родині нащадків закріпачених козаків, у сім'ї сорокадворічного Івана Радіоновича Махна та його дружина Євдокії. Коли Несторові не виповнилося ще й року, у нього помер батько. Мати Євдокія залишилася у великій матеріальній скруті з п'ятьма синами – Карпом, Савою, Григорієм, Омеляном та найменшим Нестором. Юні роки хлопця минули в бідності та несправедливості. Його сім'я була змушена тяжко працювати. Це сформувало його любов і повагу до простих людей. Неповнолітнім, під впливом революційних подій тисяча дев'ятсот п'ятого року Нестор долучився до політичної діяльності, знаходився під впливом різних політичних партій, врешті пристав до Гуляйпільської групи хліборобів, анархістів-комуністів. Був тричі заарештований за підозрою в причетності до ряду політичних вбивств та експропріацій. Одного разу його навіть засудили до смертної кари, але після замінили вирок довічною каторгою. На слідстві Нестор сказав, що ні до якої розбійницької шайки не належить, а є членом політичної революційної організації, що виборює свободу для людей, що гроші після експропріацій йшли виключно на революцію. У результаті з тисяча дев'ятсот одинадцятого до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Махно пробув у Бутирській тюрмі в Москві. Є відомості, що перший раз хлопця оженили мало не насильно. Мати й брати вибрали йому наречену в надії, що сім'я відверне його від політичної діяльності. Однак цей юнацький шлюб довго не протримався. Тому офіційно першою дружиною Махна називають Настю Васецьку, його землячку з Катеринославщини, з якою листувався, будучи в тюрмі. Він одружився з нею після звільнення, але незабаром його підхопив вихор революційних подій. Нестор залишив вагітну дружину і поїхав у своїх махновських справах.
А Настя тим часом народила сина, який прожив усього тиждень. Батько так і не побачив цієї дитини. Поки він був у роз'їздах, хтось повідомив Насті, що її чоловік загинув у бою. Вона погорювала і вийшла заміж удруге. Більше вони не зустрічалися. Усі брати Нестора були жорстоко вбиті, що не могло не позначитися на ставленні Нестора до тих, хто був причетний до їх смерті – австро-угорських і німецьких окупаційних військ, білогвардійців і більшовиків. Можливо, саме загибель чергового з братів кожного разу повертала Нестора до повстанських лав. Майже всі брати залишили по собі великі сім'ї й численних нащадків, які проживають нині у всьому світі. Після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Росії Махно повернувся на Катеринославщину, де розгорнув широку діяльність як політик і військовий діяч. Створена Махном місцева адміністрація примусила місцевих підприємців значно підняти заробітну плату робітникам. На відміну від Червоної армії, наскільки відомо, махновці не брали до себе на службу військових фахівців. Махно не був спортсменом, не був атлетом, у нього був зріст близько метра шістдесяти, і при тому він очолював кінні атаки. Улітку тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Махно, організувавши невеликий повстанський загін під назвою «Чорна гвардія», почав боротьбу проти німецько-австро-угорських окупантів та уряду гетьмана Скоропадського. Восени того ж року на зміну урядові Скоропадського прийшла націоналістична директорія на чолі з Петлюрою. Махно відмовився визнати і цю владу, і коли озброєні петлюрівці зайняли Катеринослав, уклав угоду з Червоною армією, зустрівся з Леніним у Кремлі про спільні дії проти директорії. Проте дуже швидко зрозумів, що союз з більшовиками – це страшна помилка. І вже за рік Махно розпочав боротьбу проти більшовиків. Його повстанська армія увійшла до складу Української Народної Республіки. Тоді радянська влада оголосила Махна поза законом. Воюючи проти всіх, лише за період з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до тисяча дев'ятсот двадцять першого року Махно виводив своїх бійців з оточення більше двохсот разів. Це унікальний випадок у світовій військовій історії. У цей період соратницею і коханою Нестора була знаменита отаманка Маруся Никифорова. Хвацька була баба, двадцять років каторги за плечима, тюремний термін за вбивство і пограбування. Вона очолювала власну банду, була переконаною анархісткою. Після неї коханою жінкою Махна була телефоністка на ім'я Тіна. За деякими даними, вони навіть зареєстрували свої стосунки. Втім, сімейне щастя тривало недовго. Махно знову повернувся до Марусі.
І нарешті Галина Кузьменко, дуже гарна брюнетка, за освітою вчителька, була у Махна секретарем. Галя доклала всіх зусиль, щоб розлучити Нестора з Марусею. У неї це вийшло, і в підсумку вона стала офіційною і останньою дружиною Махна. Насправді Галину батьки колись назвали Агафією. І свою юність дівчина провела в монастирі, однак сидіти в келії за молитвами їй не хотілося. Вона примудрялася заводити численні романи за стінами монастиря. Про це дізналася настоятелька, і Агафію вигнали зі святині. Ім'я Галина вона взяла собі після того, як познайомилася з Махном. Кузьменко стала для нього вірним соратником та народила доньку Олену. Нестор Махно народився на території сучасної Запорізької області. Родини, які мешкали там, спілкувалися переважно суржиком, сумішшю російської та української мов. Саме так розмовляв і Нестор. Коли ж Махно потрапив до московської в'язниці, він заговорив російською. У мовному плані повернення до України було для нього важким. Нестор так погано розмовляв українською, що справді соромився своєї вимови. Проте тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року ситуація змінилася. Махно цілком добре заговорив українською. У цьому йому допомогла тоді вже дружина Галина Кузьменко. Вона була шкільною вчителькою української мови. Оскільки Нестор Махно активно брав участь у боях, а не лише відігравав роль командира зі штабу, його було поранено дванадцять разів, востаннє тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Тоді куля потрапила в потилицю та пройшла через щоку. Але навіть після такого пошкодження він вижив. Чекісти підготували сім замахів на Нестора, проте всі вони закінчилися невдачею. Сили Махна змогли отримати контроль над великою частиною України, і його рух став могутнім фактором у громадянській війні. Головною метою Махна було створення суспільства на засадах прямої демократії та робітничого самоврядування. Однак махновці були остаточно переможені більшовиками у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, і Нестор тоді був змушений тікати. Деякий час він жив у Бухаресті, згодом у Варшаві, а у вересні тисяча дев'ятсот двадцять третього року Махно був заарештований. У кінці того ж року він був за неясністю доказів звільнений. Тоді із сім'єю спочатку оселився у Торні, згодом у Данцінгу, де постійно перебував під наглядом поліції. У квітні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року приїхав до Парижа, де осів у Венсені. Нестор з Галиною тяжкі часи пережили разом, але свій шлюб все-таки не зберегли. У Парижі Махно і Галина розлучилися. Після цього жінок у Нестора Івановича більше не було. Помер Нестор Махно тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року від туберкульозу й похований на паризькому кладовищі Пер-Лашез.
Його дружині Галині Козьменко тоді було лише тридцять сім. Нової сім'ї вона не завела. У тисяча дев'ятсот сорок третьому німці вивезли доньку Олену в Берлін на роботи. Мати поїхала за нею. Коли тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року повернулися до Києва, їх помістили в одну камеру. У середині грудня зачитали вирок. Матері дали вісім років таборів, доньці п'ять років заслання. Десь на околиці Джамбула й закінчилась історія бойової подруги Нестора Махна, неньки Галини. На думку вчених, якби військовий та політичний потенціал Махна був поставлений на службу лише справі української революції, це б допомогло змінити хід української історії. І, можливо, сьогодні все було б по-іншому. Оскільки повного об'єднання українських сил не відбулося, то вони були розгромлені радянськими військами поодинці. Колись та і зараз єдність – це потужний інструмент для кування власної суверенної держави. Сподіваюся, що і сьогоднішній випуск був для вас корисним та пізнавальним. А я чекаю на ваші вподобайки та коментарі. Побачимося!